Героїня нашого наступного сюжету Вікторія Мойсеєнкова виїхала з Харкова до Естонії, рятуючи власне життя від постійних ворожих обстрілів. Але щодня вона робить неймовірні речі, і все це на честь України.
Саме так називається некомерційна благодійна організація, яка об'єднує всіх бажаючих з однією метою – якомога більше та ефективніше допомагати Зе Ес У.
Та не українцями єдиними. До благодійного руху долучилось чимало місцевих жителів, і тепер їх жартома називають естонськими бандерівцями.
Автомобілі, дрони і бронековдри – це лише мала частина того, що українці в Естонії купили та передали нашим військовим.
Наш фонд – це некомерційна благодійна організація «Україна Німель», це естонською. Українською це означає на честь України. Тобто ми залучаємо всіх людей, які знаходяться в Естонії, які могли б саме підтримати Зе Ес У. Наша головна мета – це якомога більше допомагати Зе Ес У, щоб припинити агресію ворога, щоб припинити всі терористичні акти, які зараз відбуваються.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вікторія проживала у Харкові. До Естонії їй вдалося евакуюватись у перші місяці Великої війни. І в чужій країні дівчина, склавши руки, сидіти не змогла.
Я приїхала в Естонію і в березні двадцять другого, і вже на початку квітня я почала займатися волонтерською діяльністю. Першим викликом для мене був запит від моїх друзів, які пішли в тероборону. На той момент не було різних речей в Україні, а більше наявності було за кордоном. І вони попросили з цим допомогти. Це був перший збір. Потім від їх підрозділу також приходили прохання, і люди в інтернеті побачили, і таким чином вже сформувався наш волонтерський рух.
Згодом до команди долучилась естонка Даніта. Родичів в Україні у неї немає, проте дівчина з усіх сил намагається допомогти нашим військовим.
Я десь в інтернеті через спільних знайомих у Фейсбуці побачила, що триває збір. Відправила донат. А на той час донатів було не так уже й багато, адже все тільки починалось. Вікторія, коли у неї була можливість, кожному особисто писала «дякую». І вона подякувала мені. Тоді я й подумала, що теж хочу стати волонтеркою.
Так Даніта і долучилась до команди волонтерів, які допомагають Зе Ес У. Разом вони купують військовим дрони, квадроцикли та автомобілі.
Ось ми придбали Nissan Pathfinder, який зовсім скоро піде для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ось таке у нас чудова машина.
Скоро поїдемо, але, але нам все ще потрібні гроші на дрон. Ми не беремося за медицину, тому що я вважаю, там, де компетентний, де ти щось розумієш, там ти і берешся за це. Е, тому у нас вже сформувався такий плюс-мінус напрям, куди ми можемо допомагати.
Часто військові просять і найнеобхідніший захист, як от бронековдри.
Вона з кевларовим покриттям, вона захистила військового, який був в окопі, і тільки завдяки цій бронековдрі він вижив.
До зборів коштів долучаються як українці, так і естонці. Усі намагаються допомогти, каже Вікторія. Часто дівчата вигадують різні активності, аби зібрати ще більше грошей для наших захисників.
Ми робимо захід, що в нас називають здибанкою. Люди збираються, проводять час, грають у настільні ігри. Однією з останніх була мафія.
Також беруть активну участь у фестивалях та ярмарках, які відбуваються в Естонії.
Ми ставимо на стенд ку ар-код. Люди його сканують і донатять скільки захочуть. Ми також ставимо стіл із шевронами. Тут написано «Естонський бандерівець». Це один із найпопулярніших наших шевронів. Дизайн вигадала учасниця нашої команди, і ми їх продаємо. Це теж іде як донати. Багато людей донатять, а також купують.
Також волонтери організовують різні аукціони, де продають речі, котрі передали наші військові з фронту.
Наприклад, у нас тут є фляга окупанта. Я не знаю, відколи вона у них. Це якийсь Радянський Союз. Але нам її прислали, і цю флягу можна розіграти. Також можна розіграти і прапор України з підписами військових.
Понад сто тисяч євро стільки волонтери зібрали за час існування благодійного фонду. За ці кошти купили автомобілі, квадроцикли, дрони, переносні електростанції та багато чого іншого. І все це завдяки небайдужим естонцям та українцям, котрі об'єднались і допомагають нашим військовим.